Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своїй з кавуном, з малиною. Сьогодні переїжджав у день, пройшовся по своїй дині і бачите, що побачив. Як шкідник, а також хвороба лупить по дині. Я вже думав її не обробляти, думав, вже може достигне вона. Бачите, яка диня достигне вже без обробок. Кавуна вже не обробляю нічим. Останній раз обробляли триходермою та все. Ось, але потрібно буде зараз обробити нашу диню. Її тут небагато, тут сто корчів було посаджено. Е, обробимо таким препаратом, як сірка колоїдна. Е, тут йде сорок грам на десять літрів води. Ми вісімдесят грам даємо на шістнадцять літрів води і будемо обробляти. Як бачимо, наша диня ще зелена. Ще десь чекати нам як мінімум десять днів, доки вона достигне, то ми обробимо е, цією сіркою і побачимо, який буде результат. Якщо вона не допоможе, тоді вже обробимо ще триходермою або квадриксом. Ось наш бачок, там у нас шістнадцять літрів, ми розвели цього пачечка і будемо обробляти. Як бачите, наші кавуни вже заростають. Так страшне, як зразу були такі чисті. Я й не думав, що таке зілля піде, але видно там, де міжряддя, там, там і таке зілля велике пішло. Кавун наш дозріває, сорт Orange King. О, сьогодні у нас четвер, а у суботу буде шістдесят п'ять днів вже як ми висаджували. Тобто деякі вже гібриди е, мають бути дозрілим. Але від тих шістдесяти п'яти днів ми ще будемо десь чекати днів сім, а то й ми і більше, тому що наш кавун спочатку стресував, він не розвивався. І я думаю, що на шістдесят п'ятий день ще кавун не буде повноцінно стиглий. Ось так. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.